Добрий день, діти! З Масляною вас вітаю! Хай вам буде щастя, доля, хай буде вдома всього роздолля, щоб вам весело жилося і найкраще все збулося. Вітаю з початком Масляної! З давніх давен одним з найвеселіших свят в Україні була Масниця. За повір'ям, ідея цього свята полягає в пробудженні природи, весни і проводах холодної зими, вшановування сонця, яке несло тепло і пробуджувало природу. Згідно з традиціями, Масляна починається в понеділок і закінчується в неділю. Кожен день присвячений певному обряду і наповнений глибоким змістом. За старих часів було прийнято готувати безліч страв. Це не тільки смачні млинці, а й пиріжки, оладки, сирники та вареники. Свято завжди супроводжувалося пишним гулянням. Головним обрядом вважалося спалення солом'яного опудала, яке символізувало відхід холодної зими і зустріч теплої довгоочікуваної весни. Масляну святкували, люту зиму проводжали. Були танці, були співи, та й млинці усім на диво. Ой, яке ж то гарне свято! Вас дозвольте привітати! Доброго дня, дітки і шановні батьки! Хочу вас привітати з початком Масляної. І хочу вам запропонувати зробити ось таке сонечко. Для цього нам потрібно буде заготовочки, ось такі для сонечка, два, два кружечки однакові і одне оранжеве, більше коло. Так, фломастери, пензлик, клей, ниточки. <clears throat> Ну що ж, приступимо. Так. Стелю клейоночку. Спочатку ми <clears throat> беремо, ось у нас два кола. На одному колі ми будемо, е, приклеїмо оченята для нашого сонечка. Я вже їх заготовила. Тож, починаємо працювати. Беремо пензлик Так, ось таке одне око. Намащуємо клеєм. Ось так. Приклеїмо з однієї сторони. Так. І з другої. Ось так. Приклеїли. Так, щічки розовенькі. Так, з одного боку і з іншого. Так. А тепер фломастером домалюємо йому <clears throat> носик. Так, ротик. Ой, це ми веснушки зробимо йому, крапочки такі, канапушки. Так, ротика. Так. Так, ось подивіться, яке сонечко вже. Зараз беремо інше коло, іншого другого кольору. У мене це оранжевий. І, дивіться, прикладаємо ось так, щоб були це промінці. Так, намащуємо оцей наш, наше коло клеєм. Від центру по краях. Так. І приклеюємо ось так.
Ось як виходить таке променисте сонечко. З іншої сторони ми прикладаємо спочатку ниточки, ось як на цьому сонечку, так? Ось тут вони у нас будуть. Це місце змащуємо клеєм, ось тут крапочку. І прикладаємо ниточки. Так, щоб можна було держати наше сонечко, ми приклеїмо ще ось таку паличку. Ось так. І поверх цього ми приклеїмо ось це наше коло. Гарно смащуємо клеєм його. Так. І акуратненько прикладаємо. Ось так. Притискаємо гарненько. Так. І ось подивіться, яке сонечко у нас получилося. Ось такі два сонечка. Я гадаю, у вас теж получиться разом з батьками такі гарні сонечка для нашої, для нашого свята Масляної. Тож буду чекати від вас таких веселих сонечок. А зараз до побачення, до нових зустрічей!